Сполучені Штати розглядають можливість відправки Україні ще однієї батареї ЗРК «Петріот». Про це із посиланням на джерела пише агентство Bloomberg. Про необхідність додаткових систем ППО для Харківщини говорили президент Зеленський та держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває в Києві з дводенним візитом. Головний дипломат США обговорював якнайшвидші постачання зброї для українського фронту на Сході. А ще встиг не лише зустрітися із вищим керівництвом держави, а й виступити із промовою для студентів та спричинити фурор своїми музичними талантами. І більше про візит кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Більшість світу з вами. З такими словами держсекретар США звертається до українців зі сцени. Надвечір головний дипломат Америки з'являється в одному з київських барів, де демонструє вміння грати на гітарі. Ентоні Блінкен визнає, зараз для українців важкі часи. Згадує наших військових і запевняє у підтримці.
The United States is with you,
Ви повинні знати, з вами Сполучені Штати, більшість світу з вами. Українські військові воюють не лише за Україну, але й за вільний світ. І вільний світ теж із вами.
for the free world. And the free world is with you too.
У Вашингтоні визнають, саме зволікання із ухваленням допомоги у Конгресі дозволило росіянам скористатися вікном можливостей і перехопити ініціативу. Тепер, коли допомога таки ухвалена, її поспішають доставити якнайшвидше. У цьому Ентоні Блінкен запевняє на особистій зустрічі Володимира Зеленського.
Ми знаємо, що для вас настав непростий період, але ми також знаємо, що у найближчій перспективі допомога вже в дорозі. Якась приїхала вже. Більше приїде згодом, і вона зробить різницю у боротьбі з російською агресією на полі бою. Ми націлені разом з іншими партнерами переконатися, що ви досягнете успіху на полі бою.
Президент Зеленський висловлює вдячність за ухвалену допомогу, але напряму, каже американській делегації, без захисту неба Харківщини буде складно.
As quick as possible.
Рішення стосовно пакету допомоги було дуже необхідним для нас.
And the second one point, it's air defense, the biggest deficit for us.
Дуже важливо, аби вона надійшла так швидко, як це можливо. Друге важливе питання – це повітряна оборона, найбільший дефіцит для нас.
I think that the biggest
Гадаю, це найбільша проблема, вирішити яку потрібно вже сьогодні.
problem, yes, and we need today two Patriots for Kharkiv region, because the people are under attack.
Два «Петріоти» для Харкова та Харківського регіону, бо люди там під постійними обстрілами, цивільні і військові, усі під російськими ракетами.
Допомога від Сполучених Штатів, яку не могли ухвалити майже півроку, таки продовжує надходити.
That we make these next months to discuss all of that with you and thank Ukraine stands strongly on its important for us.
Разом з візитом Блінкена у Білому домі анонсують новий пакет підтримки.
We need participation.
Що саме в ньому обіцяють оголосити цього тижня? Тим часом головний дипломат США продовжує зустрічі. Виступає перед представниками громадських організацій, зустрічається зі студентами Національного університету КПІ імені Сікорського та озвучує рецепт, як Україні не перетворитися на Росію, перемогти не лише на полі бою, а й у війні з корупцією. Закликає Київ продовжувати реформи, обороняти незалежні суди, вільні ЗМІ, антикорупційну інфраструктуру та вільні й чесні вибори. І обіцяє підтримку.
We're doing together.
Робота, яку ми робимо разом, з кожним місяцем наближає Україну до членства в Європейському Союзі, НАТО.
Ukraine closer to the European Union, to NATO. With each passing month, Ukraine signs more bilateral security agreements, ramps up its defense industrial base, churns out more advanced weapons, strengthens its economy, consolidates its democracy.
Україна підписує все більше двосторонніх угод у сфері безпеки, нарощує свою оборонно-промислову базу, виробляє більш сучасне озброєння, зміцнює свою економіку, посилює свою демократію. Війна триває, Росія повертається в минуле, Україна рухається вперед.
As the war goes on, Russia is going back in time.
Це вже четвертий з початку повномасштабного вторгнення візит Ентоні Блінкена до України. Що саме головний дипломат Америки робитиме сьогодні, наразі невідомо. Утім, оглядачі, які висвітлюють візит, певні, головна його мета – сильний і чіткий сигнал для українців, що допомога Вашингтона триватиме. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.